Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубом, бо голуб каже, з давніх літ приносить радість родові людському.
Я хочу жити в мирній країні, без війни.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки, і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Мир – це не відсутність конфлікту, це здатність врегулювати конфлікт мирними засобами.
Мир харчується крупинками істини та великою кількістю брехні. Мир, щастя, братерство людей – ось що потрібно нам на цьому світі.
Мир – це дар від Бога і водночас завдання для всіх.
Козак, як голуб, куди не прилетить, там і пристане.
Мир Україні бути. Миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.
Помолимося за мир в Україні.
Україна – це мирна країна.
Працьовита, співуча родина. Вона добра, сильна, мудра.
Україна неподільна.
Діти за мир.
Нам потрібне рідне, мирне небо.
Мир будує, війна руйнує.
Хай буде мир, веселі будуть діти. Хай буде мир віднині і до віку.
Ми за мир в Україні.
Ми за мир і за мирне небо над головою.
Нехай в Україні мир запанує, родина вкраїнська хай більш не сумує.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою. Без миру немає дитинства, немає майбутнього.
Мир на землі – це дім, мама і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Небо для птахів, а не для ракет. Ми хочемо миру.
Мир дорого коштує.
Але він вартий витрат. Яким би не було наше сьогодні, мир – це наше завтра.
Хто сіє мир, збирає щастя. Хай буде мир на нашій рідній Україні.
Хай Бог Україну благословляє і кожному щастя і мир посилає.
Потрібен мир тобі й мені.
І всім на світі дітям.
Без миру немає дитинства, немає майбутнього.
Ми єдині, ми за мир в рідній Україні.
Мир – це щастя і мирне небо над головою.
Хай в Україні буде мир!